Мій гість Ілля Котов, кандидат наук з державного управління, експерт з публічної політики. Він доєднується до мене по інтернету. Пане Іллє, вітаю вас.
Доброго вечора, радий приєднатися до нашої розмови.
Дякую, що долучилися. Ну і дивіться, давайте от сюжет, який ми всі мали можливість побачити, оце засідання, ця зустріч у Львові, яка відбулася, і там в сюжеті цікава думка пролунала, що це була звірка годинників між Україною і Європейським Союзом на нашому євроінтеграційному треку. На вашу думку, чи важко зараз ці годинники звіряти?
На мою думку, не важко, оскільки ми дійсно, знову ж таки, навіть не за оцінками нашими, а за оцінками якраз наших європейських партнерів, демонструємо неймовірно швидкий темп виконання всіх кластерів, виконання всіх тих вимог, які Європейський Союз має для своїх майбутніх членів. І знову ж таки, це навіть не дивлячись на те, що відбувається всередині держави, не дивлячись на війну, не дивлячись на постійні обстріли, ми встигаємо працювати паралельно також в реформуванні законодавства, в реформуванні економічної системи. Тобто, не дивлячись так на всі військові події, Україна рухається вперед. Європейці це бачать. Для них, можливо, навіть десь це трохи незрозуміло, яким чином так можна відбуватися, так, що не дивлячись на те, що на першому місці все одно залишається війна, залишається боротьба, але все одно ми виконуємо зобов'язання, які на себе взяли. І доволі таки успішно виконуємо. Тому нас і підтримують. Якби ситуація була кардинально протилежна, повірте, жодного б саміту у Львові не відбувалось би.
А підтримка є. Ну, але принаймні про дві країни ми знаємо, які дуже скептично. Одна з них дуже сильно скептично ставиться до членства України в Європейському Союзі. Це Угорщина, ну, Словаччина.
І взагалі до України.
І взагалі, справді, до України. Словаччина там на підтанцьовках, принаймні при уряді Роберта Фіцо, на підтанцьовках в Орбана. Але чи є у вас, чи є в нас всіх розуміння про те, що загалом все ж таки по Європейському Союзу ця підтримка є незворотньою?
Загалом по Європейському Союзу вона дійсно є незворотньою. І це показує відношення двох найбільших і все ж таки найважливіших. Так, в Євросоюзі всі рівні, питань немає, але все одно є держави, дві, які мають такий напрям формування політики ЄС. Це, звичайно, Франція та Німеччина. З боку цих двох держав ми маємо повноцінну 100% підтримку. Звичайно, з іншого боку, ви абсолютно правильно зазначили, є деякі суб'єкти Євросоюзу, які навпаки намагаються всіма силами зупинити наш рух. Це, звичайно, я б назвав би Угорщину. Щодо Словаччини, там питання таке ще 50 на 50. І зараз ще б дуже не хотілося, щоб до цієї такої антиєвропейської, антиукраїнської коаліції приєдналася Чехія з прем'єром Бабішем. Сподіваємось, що цього не станеться. Але знову ж таки, якщо говорити про Чехію, там більше загальний євроскептицизм загалом до Союзу, ніж конкретно до прийняття України. Але проблема Угорщини, треба називати речі своїми іменами, вона нікуди не зникне. Вона зникне в квітні наступного року, під час виборів в самій Угорщині. На сьогоднішній день вже Орбан прекрасно бачить, що шансів стає все менше. Суспільство не розділяє в багатьох аспектах його позицію. Плюс є також аспект певної втоми від особистості, так ми розуміємо, він вже дуже багато років при владі. Тому квітень 26-го року може стати нарешті, і я говорю це дійсно з радістю, завершенням епохи Орбана в Угорщині. Угорські люди, самі угорці, вони підтримують рух України, тому що ми поруч, ми сусіди. І вони прекрасно розуміють також ту велику роль, яку зараз Україна відіграє так, в протидії російській агресії. Прості угорці, повірте, це прекрасно розуміють. Знову ж таки, питання лише в прем'єр-міністрі. Буде новий, більш адекватний прем'єр-міністр і зупиниться будь-яке політичне блокування руху нашої держави в Євросоюз. Це відбудеться в квітні 26-го року. Не так багато залишилось чекати, я впевнений, що ми цього досягнемо.
Ви дуже оптимістично налаштований на це. Я сподіваюся так само, що це все станеться навесні наступного року. Але дивіться, Євросоюз, ну, принаймні, вони намагаються шукати якісь шляхи для обходу вето Орбана. Я це назву навіть не вето Угорщини, а вето Орбана. Навіть зараз. І от, наприклад, вони з останнього вирішили застосувати статтю 122 угоди про Європейський Союз, яка дозволяє, і вони цю статтю застосували для того, щоб обійти вето Орбана на блокування вилучення, верніше, не вилучення, а продовження санкцій на заморожені російські активи. Пане Іллє, а скажіть, будь ласка, це лише от цієї статті активів ця стаття може стосуватися, чи цю статтю 122 можна використовувати, ну, для того, щоб вето Орбана взагалі обходити?
Це все ж таки певна, назвемо її так, законодавча хитрість. З одного боку не порушуються жодні норми, але з іншого боку все ж таки існує норма так щодо єдності по важливим питанням у голосуванні. Але виникають ситуації, як, наприклад, зараз, і ви привели гарний приклад щодо заморожених активів, коли інших варіантів просто немає. І рішення треба приймати сьогодні, тому що якщо його не прийняти зараз, то відповідно на наступний же день Заморожені російські активи просто розморожуються. Так? І Росія їх використовує, звичайно, забирає з тих країн європейських, і це катастрофа. Об'єктивно, це катастрофа, тому що це і економічна катастрофа, і втрачається джерело впливу, втрачається переговорна позиція, європейці це розуміють. І коли країни Європи розуміють, що рішення треба на сьогодні, так, вони знаходять певні аспекти хитрості. Рішення щодо вступу України, воно все ж таки більш має глобальний характер. І я не думаю, що будуть використані якісь інші законодавчі процедури. В першу чергу, це і нам не потрібно для того, щоб нам в подальшому всі роки казали, а от ви не зовсім так відповідно до закону і відповідно до тих європейських принципів стали членами Євросоюзу. Навіщо нам це? Ми маємо пройти всі процедури, ми маємо отримати підтримку всіх країн, в тому числі Угорщини. І у нас є для цього всі можливості, тобто це не є проблема. Тому що до вступу такі от аспекти обходу чиїсь позиції, вони 100% застосовуватися Європою не будуть.
І це справді дуже гарно ви підмітили. Я щось про це не подумав, коли готувався до програми, що нам справді потрібна підтримка саме для вступу в Європейський Союз всіх країн-членів Європейського Союзу. Справді, щоб потім не говорили, а, Україна. Україна статтю 122 використала і таким чином стала членом Європейського Союзу. Це дуже гарно, що ви звернули на це увагу, і це справді нам потрібно підтримка всіх. Але давайте ще про одну річ поговоримо. Європейський Союз, звісно, коли Україна приєднається до нього, для нього це буде трансформація. І доволі серйозна трансформація. Чи готовий зараз Європейський Союз до такої майбутньої трансформації?
Ви знаєте, я зараз скажу, знову ж таки, позитивну так, думку, і я притримуюся цієї думки, виходячи з усіх останніх подій за останні декілька тижнів. На сьогоднішній день склались обставини таким чином, що ми Європейському Союзу потрібні не менше, ніж Європейський Союз нам. Нарешті це відбулося. Якщо раніше ми стукали в усі зачинені двері і просили, а давайте почнемо, а давайте пропрацюємо, а давайте нам виставляли вимоги нові, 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 нові. Але це стандартний процес. Тобто, на жаль, Європа максимально формалізована певними законодавчими актами, які прийняті на рівні Союзу, і вони існують, їх ніхто не скасовував, але на сьогоднішній день вони не відповідають духу часу. Ось що треба обов'язково наголошувати завжди, що дуже багато речей, дуже багато вимог до майбутніх членів. А зараз ми говоримо фактично про нас і про Молдову, так, акцентуємо на цьому увагу.
Об'єктивно, після російського вторгнення, після початку війни, вони вже не відповідають духу часу. І Європа також має це переглядати. І переглядати з точки зору того, що їм потрібна Україна. І потрібна, знову ж таки, повторююсь, точно не менше, ніж вони потрібні нам. Тому що ми будемо разом в подальшому будувати цю спільну архітектуру безпеки. Ми фактично вже це почали, тому що в 26-му році, я думаю, що про це вже наголошували неодноразово. Дійсно, Україна перший раз за всю історію в бюджеті європейському зазначена так, як країна-партнер, яка спільно з іншими європейськими країнами будує цю архітектуру безпеки. І цей процес буде продовжуватися, тому що вони фактично без нас не зможуть. А всі розуміють прекрасно, що до нової агресії, навіть після попереднього мирного плану, після завершення повномасштабної війни, до нової агресії Росії потрібно готуватися, і Сполучені Штати вже не прийдуть на допомогу.
Ну так, але європейська бюрократія дуже часто гальмує ці підготовки всередині Європи. На вашу думку, чи не буде гальмувати вона зараз?
На мою думку, не буде. І я знову ж таки висловлю зараз дуже такий позитивне бачення. Ми говоримо, і з'явилася вже певна інформація про те, що так, виявляється, не 28-й рік, а що, можливо, в мирному плані буде проговорено конкретні строки вступу України до ЄС. Сполучені Штати також зі свого боку підтримують в цьому процесі, але я вважаю, це навіть не 27-й. Моє особисте бачення, що ми станемо членами Європейського Союзу до кінця наступного 2026 року. Всі чинники політичні, в першу чергу. Я зараз не кажу про виконання багатьох кластерів, я не кажу зараз про певні економічні аспекти, це буде підтягнуто згодом. Але всі політичні чинники складаються так, що до кінця наступного року ми маємо бути в Євросоюзі, тому що ми потрібні Європі. Європі потрібен наш досвід, Європі потрібна можливість розпочати оце загальне будівництво, так, свого східного флангу. Україна, Польща, країни Балтії, всі ті держави, які будуть в подальшому перебувати під певною такою можливістю російської агресії. І це тільки спільними зусиллями, тільки шляхом побудови такої єдиної безпеки. Не кожен сам по собі. Так, щось робить Польща, щось роблять країни Балтії, або разом Україна залишається окремо, воно так не спрацює. Європейці вже це розуміють. Тим паче після висловлювань президента Сполучених Штатів щодо НАТО, після нової стратегії Сполучених Штатів, європейці також розуміють, що розраховувати на НАТО як на організацію, яка забезпечить безпеку, також треба вже з обережністю, а може і взагалі не треба. Там ще побачимо, до чого Трамп далі прийде у власних баченнях розвитку взагалі світу.
Тому проблеми Європи залишаються проблемами Європи. І для їх успішного вирішення Європі потрібна Україна. Така моя думка.
Але дивіться, пане Іллє, з останнього, от ви вже сказали за цей 20, я, до речі, хотів поставити вам це питання про 27-й рік, як про можливу дату. Ви взагалі сказали, що це кінець 26-го. Звісно, я розумію, що ще багато роботи потрібно провести і в досить стислі терміни цю роботу провести, і дочекатися весни наступного року, щоб були зміни принаймні в Угорщині. Але з останнього президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн навіть не натякнула президенту Сполучених Штатів Америки Дональду Трампу, а відкрито сказала про те, що не пхайтеся в європейську політику. Чи от вплив Дональда Трампа на Європу, ну, от в даному випадку в тому моменті, що він хоче переконати європейців прийняти Україну до 27-го року, чи не буде він все ж таки нівельований такими заявами з боку європосадовців?
Я не думаю, що він хоче когось переконати, тому що, в принципі, всі переконані. І єдине, кого може він переконати, до речі, це якраз Орбан. Якщо потрібно буде щось від Орбана, і Трамп скаже йому, я не кажу попросить, я кажу скаже, то Орбан це виконає. А фактично всі решта держав все прекрасно розуміють. Тут Сполучені Штати будуть виступати більше не як суб'єкт переконання певного, так, а як суб'єкт, який не проти, і який також це все підтримує. У Сполучених Штатів є вплив на дуже багато країн Європи. Я сказав про Угорщину, звичайно, це і Італія в тому числі. Є і держави, які не зовсім полюбляють Сполучені Штати, але всі з ними рахуються. Якщо ми говоримо, що на сьогодні розробляється дійсно глобальний комплексний документ, ціль якого, по-перше, мир в нашій державі, а по-друге, все ж таки забезпечення глобальної безпеки на європейському континенті, то цей документ він не може не оговорювати якраз членство України в Європейському Союзі. І ті країни, які будуть приймати кінцеве рішення, знову ж таки, найбільші і найважливіші країни, які будуть будувати в подальшому всю стратегію безпеки Європи, вже без Сполучених Штатів Америки, це також прекрасно розуміють.
Я вам дуже дякую, пане Іллє, за участь у програмі. Дякую за ваші фахові думки і коментарі. Ілля Котов, кандидат наук з державного управління, експерт з публічної політики, був гостем другої частини програми.
Дякую вам.
Ну що ж.